Уявімо собі, що вас покликали на полігон постріляти з гвинтівки з оптичним прицілом. Або, наприклад, ви приїхали постріляти зі своєї помпи, або там карабіну в пістолетному калібрі, і бачите другана, який стріляє високоточку, і вам пропонує зробити постріл. Це відео про те, як зробити свій перший високоточний постріл і не виглядати при цьому нубасіком на каналі Ballistica. Впродовж сьогоднішнього сюжету наш матеріал будуть коментувати експерти, які жодного разу не стріляли, але стосовно всього мають свою думку. Для початку, підходячи до малознайомої зброї, бажано спитати у власника.
А що по органам керування?
Навіть якщо вам в цілому знайома збройова система, наприклад, ви про неї цікавились в інтернеті, дивилися огляди на Ютубі, то все одно краще запитайте, тому що усі стволи індивідуальні, десь може щось нефабрично регулюватися, працює або не працює. Крім того, власнику завжди приємно розказати про свій ствол. Ось позиція, ось зброя, переходимо безпосередньо до стрільби. Займаємо позицію. У випадку, якщо тут тільки що лежав інший стрілець, не обов'язково вона підходяща для вас. Позицію треба для себе підготувати. Вам має бути зручно. У випадку, якщо у вас інший зріст, загалом антропометрія, або, наприклад, наявні певні травми, які не дозволять зайняти ту ж саму позу, що і попередній стрілець, або, наприклад, якщо це нюанси жіночої анатомії, ви носите перед собою у футболці пару диньок і будь-яке місце для хлопця буде вам давити. В цілому запам'ятайте, має бути зручно, бо будь-який додатковий напружений м'яз – це ваш розковбас і хірова стрільба. В стародавніх мануалах ви могли знайти багато поз для стрільби лежачи. Не в нашому випадку. 21 сторіччя, тому рекомендую. Прямо лежить гвинтівка до мішені, прямо за гвинтівкою лежите ви. Розкинули рогатку, притиснулись до підлоги і все. Переходимо до вкладки. Приклад високоточної зброї може бути налаштований спеціально під стрільця попереднього, а ви для нього не підходите. У випадку, якщо ви кладете голову на приклад і вам в прицілі не видно ні ху, нічого, його треба переробляти. Інакше, скоріш за все, нормального пострілу ви не зробите. В деяких системах регулювання прикладу відбувається дуже швидко. По довжині І по висоті. Але не завжди. Загалом узялись за руків'я гвинтівки. Ось цією частиною руки. Не стискайте руків'я, це не руків'я дверної ручки. Далі. Великий палець покладіть по-нормальному, так якби ви брали будь-яку іншу зброю. Палець на спуск поки що не кладемо. І трішечки притисніть зброю до плеча, таким чином, щоб приклад вперся вам в м'язову ямку між плечем і ключицею. До одурі тиснути на себе не треба. Знову ж таки, не напружуйте зайвих м'язів. Але приклад має бути притиснутий щільно. Щільно не значить сильно. Щільно значить там не має бути зазору. Ці всі рекомендації працюють на середньостатистичну гвинтівку. Якщо ж власник зброї одразу починає вам розказувати, як конкретно з цією зброєю себе поводити, наприклад, вона стріляє на вільному відкаті, то слухайте його і не слухайте мене. Вкладка є? Супер. Тепер прицілювання. Поклали голову на приклад, відкрили око, дивимось в приціл. У випадку, якщо підщічник вам не підходить, то ви, скоріш за все, в прицілі не побачите нічого. І це погано, треба регулюватися. Якщо підщічник занадто низько, то для одного-двох пострілів можна припідняти голову, тримати її м'язами шиї і стріляти. У випадку, якщо підщічник занадто високо, а таке, скоріш за все, буде, якщо ви стрілятимете з моєї зброї, то треба регулювати, нікуди не дінешся. Наприклад, мені природа подарувала череп, обтягнутий шкірою замість щік. І так, мені доводиться піднімати підщічник повище для того, щоб скулою в нього впертися і одразу бачити прицільну лінію. У вашому ж випадку, якщо ви будете цілитись через мою зброю, око буде знаходитися вище за оптичний приціл. Зверніть увагу на те, що око має бути за прицілом чітко по центру, ні правіше, ні лівіше, ні вище і не нижче. Про це вам скажуть додаткові тіні в прицілі. Поле зору має бути чітким, круглим, не овальним. При цьому має бути видно чітко як мішень, так і сітку. Наступне питання, яке ви задаєте власнику зброї.
На яку дистанцію пристріляно?
І яка дистанція до цілі? У випадку, якщо ці два числа співпадають, все круто, наводите перехрестя одразу на ціль і можете переходити до наступного кроку. У випадку, якщо ні, дізнавайтесь, яка поправка. Необхідно буде цілитися трішечки вище мішені, а наскільки вам скаже власник. Також у випадку, якщо в прицілі у вас суцільна розмазня і ви не бачите або мішень, або прицільну сітку, то необхідно покрутити барабанчик паралаксу. Зачасту він знаходиться зліва від прицілу, і на ньому ви побачите числа 500, 300, 200, 100 і так далі.
Обертаючи його вперед або назад, знайдіть собі таке положення там, де чітко ви будете бачити і мішень, і прицільну сітку. Все добре видно. Навелись. Тепер є одна проблема. Ви дихаєте. Одночасно і дихати, і стріляти, звичайно, можна, але за точність можете забути. Моя рекомендація. Вдихнули, видихнули. Після цього завмерли і зробили постріл. Звичайно, це не обов'язково. Наприклад, вам можуть рекомендувати взагалі не думати про дихання або затамувати його в будь-який момент. Але, як на мене, так зручніше. Перед тим, як зробити постріл, можете, лежачи, потренуватися, зробити декілька подихів і поглянути на те, як ваше дихання впливає на рух прицільної марки. Вона має бути нерухома. Також зверніть увагу на спуск. Тут є два моменти – технічний і конкретно техніка натискання. Технічний. У високоточних гвинтівок зачасту спуск дуже м'який. Якщо ви до цього стріляли із рушниці, помпового дробовика, деяких варіантів мілкашок або взагалі зі страйкбольних приводів, то спуск гвинтівки вас може здивувати. Наприклад, він буде раптовий. Загалом, якщо є можливість, попросіть у власника зробити один постріл в холосту. У випадку, якщо це болтова гвинтівка, то це жодним чином не нашкодить зброї. Нюанс. Перед тим, як дотиснути спуск, бажано сказати слово «постріл». На випадок, якщо у оточуючих не вдягнуті засоби індивідуального захисту слуху. Підбиваємо підсумки. Вам треба зробити постріл. Отож, ви правильно лягаєте за гвинтівкою. Прямо вздовж гвинтівки, притиснулись до землі і прислухались до своїх відчуттів. Зручно чи ні? Якщо щось незручно, поправляйте. Взяли за руків'я, притиснули приклад. Не сильно. Зверніть увагу на те, щоб рука не стискалась довкола руків'я, а була досить вільна і розслаблена. Тепер прицілювання. Поглянули в приціл, знайшли свою мішень. Поклали пальчик на спуск, робимо вдих, видих. Затамували подих і зробили постріл. Бабах. Влучили чи ні? Не знаю, сподіваюсь, так. Скільки у вас там буде пострілів, не знаю. Головне – отримати задоволення від стрільби.
Оце Лена хуяри. Якби це стріляла не Лена, то хер би воно так розліталось. І наостанок, навіть якщо усі ваші постріли полетіли в мішень, це не означає, що ви вмієте стріляти високоточку. Все життя, тренуючись, можна так і не навчитись ідеально стріляти. А це лише початок вашого шляху, і у випадку, якщо вам сподобалось, то тепер шукайте грамотного інструктора, шукайте до чорта грошей на набої і нехай вам Бог помагає. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, то відзначте це пальцем вгору. Не підписані? Обов'язково підпишіться. І якщо з чимось не погоджуєтесь або іще що-небудь, обов'язково пишіть це у коментарі. Алгоритми Ютуба це дуже люблять, а у нас падіння переглядів. Що ж таке? А зараз все. Подякували Лені за те, що показала, як стріляти. Посилання на банку збору на зброю під відео. На все добре.
Цікаво, тепер впаде чи ні? Єбана какавка.